Попри війну, кременчуцькі спортсмени продовжують брати участь у змаганнях різних рівнів та здобувати нагороди для свого міста. 13 травня у Полтаві відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед дітей до 12 років. Кременчук представили 26 спортсменів. Загалом у змаганнях взяли участь 116 юних дзюдоїстів. Спортсмени та спортсменки продемонстрували видовищні поєдинки, змагаючись за першість у різних вікових категоріях. За результатами сутичок кременчужани привезли 5 золотих нагород, 3 срібні та 4 бронзові.
Організація була дуже хороша. Багато команд приїхало, а це завжди добре, тому що є з ким поборотися. Здорова конкуренція, вона і призводить до того, що ростуть діти-чемпіони.
Через війну в Україні 10-річний Іван приїхав до Кременчука з Миколаївської області, де 2 роки займався дзюдо. У Кременчуці не покинув улюблений вид спорту та долучився до тренувань. 13 травня він взяв участь у чемпіонаті Полтавської області та виборов перше місце.
Я виграв на чемпіонаті області по дзюдо. Для мене це було неожиданно, тому що я раніше ніколи не займав перше місце. Я тренувався для цього дуже сильно, щоб зайняти перше місце. І отримав жовтий пояс.
Єва займається дзюдо вже більше 3 років. За цей час дівчина неодноразово брала участь у різних змаганнях та показувала гарні результати. На чемпіонаті області юна спортсменка провела кілька зустрічей і, попри хвилювання, здобула очікувану перемогу.
Для мене він був волнительный, тому що, ну, каждое соревнование я подхожу к нему серйозно. Першу встречу я волновалась дуже, но виграла. А от останні три я дуже зосереджено боролася і виграла навіть в тих, хто був на вище мене на голову.
17 травня у Києві відбувся чемпіонат України з дзюдо серед юнаків та дівчат до 16 років, у якому взяли участь понад 500 спортсменів з 22 областей країни. Кременчук представили 6 дзюдоїстів.
Спортсменам доводилось боротися 5, 6, комусь 7 сутичок за один день. Змагання почались о 9 ранку і закінчились о 9 вечора. Тобто спортсмени були цілий день в залі. Дуже важко, але результат є, і це саме головне.
За підсумками змагань до Кременчука приїхала одна бронзова нагорода. Софія Каланіна займається лише рік, і цей чемпіонат України став першим у її кар'єрі. За словами тренера дівчини, вона прогресує і вже показує гарні результати. На жаль, через хвилювання першу сутичку Софія програла, але потім зібралась та показала свої вміння.
Мені потрібно було кудись діти свої емоції, тому після свого програшу я вже виплакалася, стало краще, але я дуже сильно перенервувала, і потім мені вже було якось пропав цей спортивний дух, і я вже просто боролася, як я вмію, і просто вже не про що не думала, не про медаль, нічого вже не хотілося, але я рада, що в мене її вдалося її виграти.
На даний момент спортсмени наполегливо готуються до наступних змагань. Молодші виступлять в Олександрії 27 травня. Софія Каланіна поїде на збори перед чемпіонатом Європи, аби набратися досвіду у більш досвідчених спортсменів. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.